Усе, що відбувається навколо, кабалісти пояснюють, що це ми наче уві сні, що це, цей світ ілюзорний, він малюється нам всередині наших органів сприйняття, наших органів чуття. Ми – це маленька така коробочка, в якій є п'ять отворів, тобто наші п'ять органів чуття, і в неї входить ця інформація. От мозок, він знаходиться в черепі, а там взагалі темно, і там нічого не видно. Але через усі ці нервові канали проходять до нас певна інформація, в мозку обробляється і видає нам ось це сприйняття. Так само, як ми уві сні бачимо сон, і ми повністю знаходимося в цьому сні, і ми віримо і переживаємо усе, що там відбувається, так ми прокидаємося і розуміємо, що це був сон. От так само ми можемо ще більше ніби прокинутися завдяки цьому шляху виправленню і зв'язку з Творцем. Ми можемо прокинутися від, від цієї ілюзії, від цього сну, виправити наші бажання таким чином, щоб докопатися, грести все це сміття, відсортувати його, прибрати цю ілюзію, виправити свої органи сприйняття і бачити істину, бачити світ таким, яким він є. А він сповнений блага, любові і так далі.